Привіт, друзі! Усі ми з вами знаємо, що погоду ми дізнаємося через телебачення, радіо або інтернет. Але звідки вона там з'являється? Давайте з вами розберемо. Існує така професія, як метеоролог. Це людина, яка працює на метеорологічній станції. Вона вивчає природу, досліджує. У цьому їй допомагають розумні пристрої. Прилади, які знаходяться на станції, вони вимірюють швидкість повітря, вологість, атмосферний тиск, опади, температуру повітря. Один із приладів, з якими я вас сьогодні познайомлю, називається чашовий анемометр. Він вимірює швидкість повітря. Ось подивіться, як він виглядає. Це таких три чаші, які крутяться в залежності від вітру. Біля нього є пристрій, який автоматично записує швидкість вітру та передає показники людині. Дітки, а давайте спробуємо з вами зробити вітер. Але не простий, а кольоровий. Так як вітер не можна відчути, взяти у руку, обійняти, побачити його колір, ми з вами зробимо його кольоровим вдома самостійно. Для цього нам потрібно фарба різних кольорів, пензлик, ось така трубочка для коктейлю, водичка та білий папір. Для початку розводимо фарбу водичкою, щоб вона була ось така рідка. Потім туди опускаємо пензлик і на папір. Ось так робимо краплі. Не тільки синього кольору, а різних кольорів. Ось так у мене буде синій та жовтий кольори. Тепер беремо нашу трубочку та дуємо на фарбу.
Ось такий кольоровий вітер у нас вийшов з вами. У цьому малюнку навіть кожен хтось може побачити якусь картинку, тваринку, дерево, будь-що. За бажанням щось домалювати. Ось такий у нас вийшов кольоровий вітерець, за допомогою якого може ще вийти і картина. Надіюсь, що вам сподобалося наше сьогоднішнє з вами заняття. До зустрічі!